Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2015-2016 років. 16 жовтня 2015 рік. Динамо Київ Сергія Реброва у себе вдома у Києві на стадіоні НСК Олімпійський. Команда приймає Шахтар Донецьк Мірчі Луческу 3-0. Шахтар Донецьк перемагає, гол Марлоса та дубль Алекса Тейшери принісли Шахтарю перемогу, ще Гонсалес там отримав червону картку на 89-й хвилині. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Сергій Ребров, головний тренер київського «Динамо», Олександр Шовковський в воротах, Віда, Драгович, Сіло, Антунеш, Велозу, Ярмоленко, Сидорчук, Денис Гармаш, Олег Гусєв та Жуніор Мораес. Ось така стартова одинадцятка у киян. Гонсалес, Віталій Буяльський та Біланда вийдуть у киян трішки пізніше. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Срна, Кучер, Ярослав Ракицький, Ісмаїлі, Степаненко, Марлос, Фред, Бернард, Алекс Тейшера та Олександр Гладкий. Це стартова розстановка донечан. Нем, Дентіні та Віті Коваленко вийдуть Шахтаря на тайм номер 2. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Знаєте, друзі, такий рівний справді початок. Обидві команди обмінювалися атаками, обмінювалися моментами, і справді ось пригадується хороший момент у Шахтаря на шостій хвилині матчу, коли Бернард виконує простріл, Гладкий удар, рикошет, і м'яч летить повз ворота. Дуже хороша атака пройшла Шахтаря, ще пригадується, коли там Бернард прострілював небезпечно. Тобто і справді донечани справді непогано розпочали, але потім, так знаєте, кияни вирівняли гру, і, в принципі, Динамо Київ також пішли на непогані моменти. Ось, до речі, друзі, ще один супершанс пригадується Шахтаря, коли дуже хороша атака у донечан проходить по лівому флангу, хороша передача, Бернард, Бернард, простріл, небезпечний момент, Марлос! Пробиває Марлос, але його удар заблокований футболістами київського Динамо. Супершанс був у Марлоса, але Марлосу не вдається реалізувати цю нагоду. Марлос пробивав практично з 11-метрової позначки, але захисник кидається самовіддано під цей удар. У Динамо також був супершанс десь так на хвилині так 14, коли, якщо не помиляюся, Антунеш зробив хорошу проникливу передачу. Андрій Ярмоленко! Небезпечний момент, Андрій Ярмоленко! Небезпечний удар, П'ятов! Андрій П'ятов витягує потужний удар Андрія Ярмоленка. І справді у киян такі непогані були моменти, ще пригадується на 17-й хвилині хороший удар повз ворота.
Справді, у киян також були непогані моменти. В цілому такий рівний був футбол, але ось на 40-ва хвилина матчу донецький Шахтар. Команда йде в свою позиційну атаку. Дуже здорово донеччани атакують. Набирає хід Алекс Тейшейра, віддає передачу на Бернарда. Бернард шукає підтримки, віддає передачу на Марлоса. Марлос, удар, гол! Марлос! 40-ва хвилина матчу, Шахтар Донецьк рахунок у матчі відкриває. Саме Марлос цю атаку розпочав, віддав передачу на Бернарда, і Бернард дуже здорово віддає передачу на Марлоса, і Марлос дуже здорово м'яч зупиняє. Марлос б'є, і Марлос забиває гол на 40-й хвилині матчу. На цьому завершується перша 45 хвилинка. Динамо Київ дуже здорово у першому таймі виглядало. Виглядала команда Сергія Реброва, але Шахтар Донецьк, Мірча Луческу дуже здорово виглядав. В цілому матч був доволі таки рівний, в принципі, початок другого тайму був також доволі таки рівний. Справді, динамівцям потрібно було забивати. Ось у Шахтаря побільше було таких то непоганих моментів. Пригадується геніальна передача Марлоса на 53-й хвилині матчу. Хороша передача від Марлоса. І буквально трішки Алекс Тейшейра не встигає. Але пас то геніальний, справді виконує Марлос. Якщо не помиляюся, то це був саме він. Ще пригадується простріл Даріо Срни небезпечний. Ще пригадується момент на 59-й хвилині матчу, коли Шахтар проводить свою хорошу атаку, Даріо Срна підключається по правому флангу. Даріо, простріл, небезпечний момент, намагається пробити Тейшейра, б'є Тейшейра, його удар. Ні, не Тейшейра, пробивав та, ще не помиляюся, Степаненко. Його удар спочатку було заблоковано, але потім Алекс Тейшейра б'є з розворота, гол! 2-0! Донецький Шахтар забиває гол. Дуже хороша атака, і справді пройшла у Шахтаря. І, до речі, друзі, пробивав та Марлос! Саме Марлос! Пробивав, м'яч заблокували футболісти киян, але на добиванні дуже здорово грає Алекс Тейшейра. Алекс Тейшейра переправляє м'яч в сітку воріт. 2-0 стає рахунок на користь Шахтаря. Але донеччани на цьому не зупинилися. 67-ма хвилина матчу. Контратака. Контратака проходить у Шахтаря. Алекс Тейшейра виходить 1 на 1. Б'є в дальній кут, удар, гол. Алекс Тейшейра після передачі Олександра Гладкого забиває третій м'яч у даній зустрічі. У киян пригадується непоганий штрафний на 74-й хвилині. Був непоганий справді штрафний у виконанні Вілозу. Хороший був удар. Ну, справедливості раді, м'яч та в стінку влучив. Ну, в принципі, непогана була спроба. Удар та летів та непоганий. В Гладкого ще був непоганий шанс на 75-й хвилині, але не вдалося його реалізувати. Ще на 86-й, до речі, та хвилині Шахтаря.
Був там непоганий шанс. Вихід був 1 на 1. Олександр Шовковський дуже здорово, дуже високо вийшов з воріт, вже перекидав Бернард, якщо не помиляюся. Але не вдається реалізувати свою нагоду Бернарду. В кінці матчу Велозу відмахнувся від футболіста Шахтаря, від Фреда, якщо не помиляюся, і отримав за це другу жовту картку, відповідно. Ось, першу жовту картку отримав, до речі, першу жовту картку Гонсалес отримав на 57-й хвилині, другу жовту отримав на 89-й хвилині, червона картка, ще Сергій Сидорчук отримав червону картку. Ну, в кінці кінців, саме Шахтар Донецьк перемагає. Саме Шахтар Донецьк перемагає. Перемагає, вважаю, по ділу. Якщо, друзі, будемо з вами дивитися взагалі на статистику, то, в принципі, невеличка перевага, але все-таки у Шахтаря все-таки і була. Ось. В цілому матч був плюс-мінус рівний, але все-таки моменти Шахтаря і справді були, ну, все-таки поострішим був Шахтар. Ось, дуже здорово виглядав Алекс Тейшейра, Марлос. Ось, тому якось так. Але, в принципі, кияни також дуже здорово виглядали. Ось пригадується момент Андрія Ярмоленка непоганий в першому таймі, але Андрій свою нагоду не реалізував. Ось, в цілому матч плюс-мінус був рівний, але все-таки Шахтар Донецьк був поостріше в атаці. Можливо, це матч не на 3-0, але я вважаю, що все-таки Шахтар по ділу переміг. Браво, Динамо Київ! Браво! Команда Сергія Реброва дуже здорово зіграла. Браво, Шахтар Донецьк! Браво! Команда Мірчі Луческу також дуже здорово зіграла. Пригадали ми, друзі, цей матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2015-2016, 16 жовтня 2015 рік. Київ! Стадіон НСК Олімпійський, Динамо Київ, Шахтар Донецьк. 3-0. Донеччини перемагають. Побажаємо, друзі, Динамо Київ всього самого-самого найкращого. Побажаємо Шахтарю Донецьку всього самого-самого найкращого. Ну і звичайно, що, друзі, вам я також від щирого серця бажаю тільки добирати в житті. Ну і головне, друзі, що? Да правильно, щоб ви усі були щасливими. Бережіть себе, усім нових зустрічей.